Доброго дня, хлопці. Це перемога. Ми добилися, що у нас генератор працює на такому маленькому редукторі на магістральному газу. І це буде коштувати набагато дешевше, ніж на автомобільному редукторі. Тобто у нас буде в комплект входити карбюратор ось такий з врізкою під газ, редуктор перероблений, дозатор, шланг і кран, яким ви будете перекривати магістральний газ. Оцей весь комплект буде коштувати до двох тисяч гривень. То тільки в тому випадку, якщо у вас генератор має потужність сім кінських сил до семи кінських сил і міцність має до трьох з половиною кіловат. Тоді цей варіант вам підходить. Якщо у вас більш міцний бензогенератор, то там буде треба ставити здоровий редуктор, і там буде ціна трішки друга. Але щоб зробити дешевше, але щоб зробити дешевше, ви можете відправити мені свій карбюратор. Зняти його не так сложно. Я вам зроблю в нього врізку і відправлю весь увесь комплект, який входить для переробки. Ми з вами обговоримо, для якого вам газу потрібно. Або балонного, або магістрального. І ви зможете собі зібрати вже той комплект, який вам буде треба. І ціна буде набагато дешевше. Ну, вже ціну будемо обговорювати по телефону, або пишіть мені, я буду в кінці вказувати пошту. І в пошті ви пишіть, а там вже будемо з вами зв'язуватись і будемо спілкуватися. А зараз вам покажу, як воно працює. Так, як, як і завжди, відкриваємо бензин, заводимо на бензині, підсос, відкриваємо підсос, закриваємо кран. Перевіряємо. Газ іде. Чекаємо, коли у нас закінчиться пальне.
Закінчився газ, перейшли, пере- закінчився бензин, перейшли на газ. Регулюємо, бо у нас тиск дуже слабий, трошки перекриваємо атмосферу. Десь отак. Пробуємо. Пробуємо. Так. Тепер дивимось, включаємо напругу, включаємо фен, кіловат, два кіловата і болгарку. Як бачите, це працює. І працює і болгарка, і два кіловата. Зараз спробуємо зробити це одночасно. Ось так. І бачите, він теж працює. Не глохне. І рівнесенько працює. Тепер, щоб заглушити, вимикаємо струм і перекриваємо кран. Все. Генератор повністю виключений. Тепер дивіться, там в коментарях пишуть люди, питають, якщо він раптово заглох. Ну, скажімо так, якщо ви... Я не знаю, що треба зробити, щоб він заглох. Якщо дуже багато буде тиску і багато буде навантаження на нього, він виробить автомат, але він не заглохне. Якщо газ закінчиться, газ в магістралі не може закінчитися. Якщо газ закінчиться в балоні, то він просто у вас заглохне і газу не буде. А якщо навіть так і сталося, ви ж не будете сидіти ковирятися в носу і чекати чогось. Ви підете і просто перекриєте газ. Або магістральний, або балонний. І все. А потім так само заведете, переведете його на газ і буде працювати. Нема нічого страшного. А якщо хочете, то можна як доп. Опцію зробити окремо електроклапан. Якщо у вас є на бензогенераторі дванадцять вольт, то можна поставити електроклапан, який буде перекривати вам. Але то лишні гроші, на що воно вам треба. А там дивіться самі. Добре, що подивилися. До побачення.